Я дві неділі назад зателефонував Ірині Вахович з метою зустрітись. Я ще не подавав. Тільки оголосили вибори, я хотів з нею зразу ж зустрітись. Я на той момент ще навіть, можливо, і не планував подавати собі кандидатуру, адже я думав, що, можливо, ми знайдемо порозуміння в деяких проєктах і, можливо, би ми йшли б в перспективі цілісною командою. Вона тоді не, не, не взяла е, слухавку. Далі я вже прийняв рішення подати свою кандидатуру. Я в той же ж день також пробував з нею зв'язатися. П'ятого я подав кандидатуру. Значить, тільки сьогодні перший раз озвучую, попробував з нею зв'язатися, написав навіть, ну, на жаль, вона поки фідбеку ніякого немає. Mm. Я і далі буду пробувати знайти цей конструктив. Я не впевнений, що
Ну, але як ви можете знайти конфлікт, якщо ви вже стали її конкурентом?
а конкурент, тут не конкурент, це опонент, назвемо так. Давайте лаконіше, опонент.
Ну, добре, о- опонент.
Якщо поставити не особисті цілі, не особисті бажання, а інтереси колективу університету на перший план, завжди можна знайти спільні точки дотику.
Ну, ну які на виборах можна знайти спільні точки? Хтось на, на, на користь кого має знятися?
Конкретно пропоную. Ні, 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 ні.
Ви ж не зніметесь на користь неї, ну.
Пропо... Ні, ні, дивіться, пропоную. Почесний президент в університеті. Це не просто, як то кажуть, свадібний генерал, а це людина, яка має певні функції, яка має певні повноваження, і яка впливає паралельно до ректора на певні процеси, але має меншу відповідальність, вибачте.
То ви, то ви кому цю роль відводите?
В тому числі, пробачте, пробачте, в тому числі може очолювати вчену раду.
Собі чи Ваховичу?
Так в багатьох вузах зроблено. Хто сказав, що не можна це в ел ен те у зробити? Якби Ірина в той період, коли я не подав документи, взяла слухавку або захотіла, ну, поспілкуватись, можливо би я запропонував би, що ти на, ти на посаді, введи цей інструмент, проведи вченою радою цю всю, імплементуй процедуру, а воно швидко робиться. Одне засідання вченої ради, положення перед тим приймається і воно вже узаконено. А далі, після виборів, бо втілювати його треба тільки після виборів, тому що незрозуміло, а вдруг ще хтось подасть кандидатуру, втілює той, хто переміг.
Ну, це звісно, але.